Вітаю вас на дев'ятнадцятому уроці інформатики для другого класу. Тема уроку «Інструменти для малювання фігур». Сьогодні на уроці ви ознайомитеся з інструментами для малювання фігур та навчитеся створювати зображення з різнокольорових фігур. Деякі геометричні фігури ти вже знаєш. Пригадай їх назви. У графічному редакторі Paint для малювання фігур є спеціальні інструменти. Вони містяться в групі фігури на вкладці «Основне». Можна намалювати звичайний прямокутник та прямокутник з округлими кутами. Можна намалювати овал, трикутник. Можна будувати різні багатокутники та зірки та інші фігури. Ці інструменти можна налаштувати за такими властивостями, як контур, заливка, товщина, колір. Розглянь приклади налаштування властивостей товщини і колір інструмента контур для малювання. Поясни за малюнком, як змінюється контур фігури. Зверни увагу, налаштування інструмента «Заповнити» визначає, у який спосіб фарбується фігура. Розглянь малюнок, поясни, з яких фігур його створили, які інструменти і налаштування було використано. За допомогою клавіші Shift можна створити квадрат, коло, горизонтальні та вертикальні лінії. Переходимо до цікавинки. третього грудня – Всесвітній день комп'ютерної графіки. Цей день було обрано з таких міркувань, як третє грудня від англійського third December нагадує позначення тривимірної графіки, тобто три D. Перегляньте, будь ласка, мультфільм «Світ чекає на відкриття. Колесо» за посиланням в описі до даного відео. За можливості виконати завдання працюємо за комп'ютером на сторінці сорок дев'ять. Для виконання завдання запусти графічний редактор Paint. Намалюй графічні об'єкти за зразком. Збережи файл із малюнком та заверши роботу з графічним редактором. Обери фігуру п'ятикутник. Намалюй її на полотні. Колір контуру повинен бути оранжевим. Заливку контуру встановимо жовту. Та оберемо заливку суцільний колір. Далі оберемо фігуру овал. Натиснемо клавішу Shift і, не відпускаючи її, намалюємо коло. Після того, як закінчили малювання, відпустимо ліву клавішу миші та клавішу Shift.
Встановимо товщину контуру вісім пікселей. Колір контуру оберемо зелений. Заливку кола також оберемо зелений. Змінимо тип заливки на пастель. Обери фігуру шестикутник. Намалюй шестикутник. Зміни розмір контуру на п'ять пікселей. Встанови колір контуру червоний. Встанови заливку рожевий. Встанови тип заливки масло. Обери фігуру зірка. Намалюй зірку. Встанови розмір контуру три пікселі. Колір контуру фіолетовий. Заливку фігури також встанови фіолетову. Обери тип заливки текстурний олівець. Обери фігуру ромб та намалюй. Встанови розмір контуру вісім пікселей. Обери колір контуру блакитний. Обери заливку контуру також блакитну. Встанови тип заливки акварель. Збережи файл з малюнком. Натисни на файл та Зберегти. Введи назву малюнку та натисни на кнопку Зберегти. Дякую за увагу! До наступного уроку!